Слава Ісусу Христу! Слава Матері Божій, слава нашій Україні! Вітаю вас на нашій вечірній спільній молитві. Сподіваюся, що зараз зв'язок буде хороший. Будь ласка, пишіть, якщо є якісь проблеми. Я перезавантажила все. Молимось за нашу рідну Україну, за наш український народ, за справедливий мир, за скору перемогу нашу. Молимось за наших воїнів, які на передовій, за всіх воїнів наших на всіх фронтах. Особливо там, де ворог атакує, там, де тривають важкі бої, там, де нестача боєприпасів, чи загроза оточення, чи будь-які інші проблеми, про які Господь знає. Ми благаємо, щоб Господь втрутився, щоб Господь допоміг, щоб послав на поміч нашим захисникам всі свої воїнства і сили небесні, всіх ангелів своїх, на чолі зі святим архістратигом Божим Михаїлом і святим великомучеником Юрієм Переможцем, щоб зміцнені силою Господньою воїни наші вистояли, відбили всі ворожі атаки, щоб прогнали геть ворога з нашої рідної землі. Ми молимося за всіх наших людей, які в небезпеці. І найперше за наших воїнів, щоб Господь їх благословив на успішний наступ, на успішні контрнаступи, на успішні військові операції на всіх фронтах, всіх напрямках. І щоб Господь дарував народу нашому, нашим захисникам, нашим воїнам повну остаточну перемогу над ворогом, що повстав на нас, над ворогом, який прийшов на нашу рідну землю, щоб погубити наш український народ. <clears throat> Ми благаємо, щоб Господь посприяв, допоміг, щоб вся необхідна зброя, фінансування, техніка, спорядження вчасно надійшли до нашої держави, до наших військ в необхідній достатній кількості. Ми знаємо, що зараз великі зміни на міжнародній арені і настрої дуже різні, але ми з Богом, і ми знаємо, що Господь нас не залишить. Ми молимося і будемо молитися ще більше, ще сердечніше, і Великий піст нам для того в допомогу, в поміч. І я впевнена, я вірю, що ми вимолимо цю перемогу. І ми благаємо Господа Бога нашого, щоб Господь вчинив нашу перемогу найменшою кров'ю, найменшими жертвами, найменшими втратами серед наших воїнів, щоб Господь порятував життя всіх людей України нашої, бо життя людей – це є найцінніше. Ми благаємо, щоб Господь порятував їх, порятував всіх наших людей, які під обстрілами ворожими в прифронтових прикордонних містах і селах наших перебувають щоденно в небезпеці, на Сумщині, Харківщині, Херсонщині, Запоріжжі, Кривий Ріг, Дніпро.
І по всій Україні, де є загроза обстрілів ворожих, благаємо Господа, щоб Господь благословив наші війська ППО, щоб благословив, щоб всі необхідні засоби ППО і снаряди до них, і системи ППО надійшли до нашої держави в достатній кількості задля 100% захисту наших територій. І щоб сам Господь своєю могутньою правицею з небес закрив і захистив всі міста наші і села, наші домівки, храми святі, і всіх людей наших порятував, уберіг від ракетних атак, від атак дронів ворожих, щоб Господь відвернув лиха й катастрофи, щоб відвернув Господь ядерну загрозу, щоб припинив Господь нарешті смерті і руйнування на нашій рідній землі, щоб припинив Господь страждання нашого народу, щоб Господь змилувався над нами. Рідненькі, напишіть, будь ласка, як зв'язок, здається, що вже краще. Ми молимося за всіх наших людей, які в окупації ворожій, за наших людей, які там вболівають за Україну, які моляться разом з нами, які чекають визволення. І вони всі в небезпеці там великій перебувають, під тиском окупаційної влади, окупаційних військ. Добре чути, дякую. Тож молимося за них, щоб Господь їх захистив, уберіг, порятував від небезпеки, від біди. І щоб благословив Господь, щоб якнайшвидше всі наші українські території, всі міста наші і села були визволені від окупації ворожої, від ворожих військ і всіх зрадників і колаборантів, які цьому перешкоджають. Ми молимося за всіх зниклих безвісти людей наших, за наших воїнів, які зникли безвісти на полі бою, за всіх людей наших загублених, за наших діточок, викрадених, які були вивезені і утримуються на ворожій території. Щоб Господь віднайшов і повернув додому живими <clears throat> якнайшвидше всіх людей наших до своїх родин, на нашу рідну батьківщину. Ми молимося за тих, хто чекає, за всіх, хто шукає своїх рідних, близьких, коханих людей, за всіх, хто чекає з війни, з полону, за матерів всіх наших, щоб Господь їх укріпив в тих важких випробуваннях, які вони проходять, щоб потішив їх тривоги, щоб потішив їх біль розлуки, скоротив їх час в розлуці і благословив кожному дочекатися якнайшвидше своїх рідних, близьких, коханих людей з війни, з полону і віднайти зниклих безвісти живими. Ми також молимося за віднайдення всіх загиблих людей наших, щоб їх рідні і близькі могли достойно їх поховати, попрощатися з ними, віддати їм належну шану і честь.
Ми молимося за всіх полонених наших, за наших воїнів, які в полоні ворожому, за всіх людей наших, які в в'язницях і катівнях ворожих утримуються, щоб Господь їх визволив, щоб якнайшвидше відбулися обміни, щоб відбулася скоро перемога наша. І щоб всі вони повернулися додому, були визволені, а поки вони там у неволі, благаємо Господа, щоб Господь був з ними щомиті, щоб укріпив їх Духом Своїм святим, підтримав їх, щоб нагодував голодних, зцілив хворих, поранених, скалічених, які там у неволі, щоб Господь поклав межу жорстокості наших ворогів і заборонив їм знущатися, катувати, вбивати наших людей, щоб вони там відчули нашу любов, наші молитви, що ми їх чекаємо, щоб вони не впадали в відчай. І ми віримо, що всі вони повернуться, молимося за них, пам'ятаємо за кожного і дякуємо Господу за всіх, хто вже повернувся додому з полону на цей час. І за них також молимося, щоб Господь їх швидко відновив до повноцінного життя після всього, що їм довелося пережити. Ми молимося за всіх хворих, поранених, скалічених людей наших, за всіх страждаючих душею і тілом, за наших воїнів, де б вони не перебували, чи то на полі бою, чи в шпиталях, чи в полоні. Ми благаємо, щоб Господь порятував життя, щоб всі воїни наші отримали вчасну і повну медичну, необхідну медичну допомогу при пораненнях. А якщо вони наодинці і не мають звідки чекати помочі, щоб сам Господь своєю правицею цілющою зцілив їх рани, втамував їх біль, порятував їхнє життя. Ми молимося за всіх наших людей, які отримали поранення, каліцтва від ракетних атак, від руки ворога, за всіх потребуючих, за всіх хворих, за всіх страждаючих. І щоб Господь зцілив їх, уздоровив, підняв з ложа немочі і страждань. Молимося за тих, хто втратив своїх близьких, щоб Господь зцілив їх серця, зцілив їх душі від горя, від великих втрат, від болю, великих втрат, і щоб Господь дарував кожному потребуючому зцілення, одужання, повне відновлення душі і тіла, і особливо молимося також за наших діточок. Ми молимося за всіх людей України нашої, які служать справі перемоги, миру, добробуту нашої батьківщини, за всіх лікарів наших, за рятувальників, за волонтерів, за військове керівництво наше, за капеланів, військових медиків, за партизанів наших, за всі таємні спецслужби і війська, які діють на ворожій, на окупованій території.
щоб Господь давав їм сили на їх служіння, на ту працю, на ті справи, які наближують нашу перемогу і мир. Ми благаємо Господа, щоб Господь дав розум і напоумив всіх лідерів світових, <clears throat> які нині вирішують, на жаль, так сталося, що долю України нині вирішують лідери світові лідери інших держав. На жаль, зараз в цей момент, в цей час ми досі є залежними від допомоги інших країн. Але я впевнена, що ми зробимо з цього висновки і виправимо цю ситуацію. Але зараз, поки ми в таких обставинах ми перебуваємо, ми благаємо Господа, щоб Господь їх напоумив, щоб дав їм розуму, щоб вся ситуація, яка навколо України нині вирішується, була вирішена на користь України, на благо України, задля перемоги України, задля перемоги над злом світовим, щоб Господь захистив і щоб Господь посоромив зло, щоб зло було подолано, посоромлено, щоб Господь позбавив всі злі сили, які діють на боці зла, щоб Господь позбавив їх всіх ресурсів, всіх можливостей їхніх. І щоб правда, бо зараз нині дуже багато брехні в світі, щоб правда перемогла, і щоб ця перемога була остаточною, щоб добро і правда перемогли, ми благаємо Господа, щоб Господь це вчинив. Ми знаємо, що Господь наш творить дива, що Господь має владу і силу в одну мить змінити будь-які обставини, будь-які події, які відбуваються, бо все в руках Божих, і доля нашого народу, і доля всього світу в руках Божих. Все, що ми можемо, це довіритися Господу, щоб наша віра була міцна. І молитися більше і більше, і сердечніше, бо молитва – це наймогутніша зброя, яка нам доступна кожному з нас. Що неможливо для нас, людей, можливо для Господа. Тому ми спокійні, ми довіряємо Господу, ми віримо, що все Господь поверне на благо, і благаємо, щоб Господь змилувався і так і вчинив на свій власний розсуд, таким своїм провидінням, в такий спосіб, в той час і таким чином, як Господь один, як йому відомо, як Господь один знає. І сьогодні ми вже ввійшли в час Великого посту, вже на вечірніх богослужіннях відбувався сьогодні в храмах чин прощення. І <clears throat> вже почався Великий піст. І це саме той час, коли наша молитва ще сильніша, і все нам сприяє до цього, до усердної молитви, і щоб змінити ситуацію на користь, на благо України.
Сьогодні наприкінці ефіру ми прочитаємо молитву на початок Великого посту, а почнемо з молитов за мир і перемогу України. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами Пречистої Твоєї Матері і всіх святих, помилуй нас. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди, вселися в нас і очисти нас від усякої скверни, і спаси, благий, душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші. Святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімось і припадімо до Христа, Царя нашого Бога. Прийдіть, поклонімось і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого.
Всесильний Господи, почуй молитви дітей Твоїх. Поглянь, час важкий на державу нашу Україну.